Бандера означає прапор. Бандери ідея боротьби за свою державу, за свої, за свою національну гідність, за свою культуру. Це є свого роду прапор для гідної людини.
Я думаю, що вклад Бандери в здобуття незалежності один з визначальних. Можна сказати, що він став таким своєрідним міфом борця за незалежність. Своїм життям абсолютно підтвердив, що ця незалежність варта навіть найбільших жертв. Можливо, дехто скептично поставиться до того, що ми говоримо, що от Бандера був лише символом. Але насправді, якщо вдуматися з чисто якихось таких людських позицій, бути символом дуже важко.
Це людина, яка сама себе зробила. А зробила себе послідовно відповідно того, що вона вірила, і вірила безкомпромісно. Якщо ми подивимося на біографії цих всіх правителів, які той час правили, чи Сталіна, чи Гітлера, чи Франко, це біографії одного і того самого е, схожого характеру. Міф Бандери говорить не так про Бандеру, як про нас. Тобто, чи нас Бандера далі промовляє і спонукає, чи нас цей образ насправді від, відкликає якусь певну ненависть. І бачимо, що є одне і друге. З міфами тяжко, майже неможливо боротися. Єдиний спосіб боротися з міфами – це просто пробувати розповісти, а що насправді було.
Кожен має право на власну позицію. І чим далі відходимо в майбутнє, тим світліше стає минуле. Не нам судити наших дідів. Ми тільки можемо постаратися їх краще зрозуміти, бо нам, онукам, жити в спільному домі.
Знову день переходить у ніч, саме час запалити вогонь, подивитися в очі людей і відчути тепло їх долонь. Бери в руки сурму і багнет, бери прапор своєї землі, піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні. Піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні. Україно! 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 Україно!